Я знаю, що в цій команді було б ще більше людей, е, які б долучилися, е, але ті люди, які не мали можливості, це я зараз говорю про тих студентів, випускників е, заочного відділення. Але я хочу вам подякувати за вашу допомогу, за ваші донати, які ви, е, завдяки яким ми дійсно мали можливість закуповувати матеріали, е, сітки е, і е, спанбонди. Тому і тут дуже велика заслуга ваша. Низький вам всім уклін. Е, Ольга Анатоліївна хоче ще два слова додати. Дякую.
Коротко, Віталію. Е, Я хочу подякувати нашим е, шановним волонтерам, е, пану Віталію, е, пані е, Наталії за те, що залучили е, нашу студентську молодь до е, волонтерства, до такої дуже важливої м, е, роботи. І я пишаюсь нашим коледжем, який під е, е, не я тільки, а всі ми пишаємось нашим коледжем е, за те, що е, підхопили цю ініціативу, і от вже декілька років поспіль ми працюємо.